Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Спати голяка корисно для здоров'я. Щоб добре відновитися і прокинутись повним сил, тіло має бути прохолодним, тому організм ніби переходить в режим економії енергії. І під час сну температура знижується приблизно на два градуси. Про це в статті виданню The Telegraph пояснює сертифікований сомнолог доктор Анна Бріто з Європейського товариства дослідження сну. Тому спати без одягу – найпростіший спосіб регулювати температуру тіла. І навпаки, якщо вночі вам спекотно, а синтетична піжама не відводить вологу, про міцний сон можна забути. Дипломований фізіотерапевт Семі Марго зазначає, що кожен відчуває холод по-різному, але до прохолодних ночей теж можна звикнути, як до купання в холодній воді. Якщо ви налаштувалися на сон без одягу, а мерзнути не перестаєте, вихід все одно є. Семі Марго радить просто одягти шкарпетки. І хоч вигляд матимете смішний, спати будете добре. Окремий бонус отримають пари, які сплять без одягу. Завдяки контакту шкіра до шкіри виділяється більше окситоцину – гормону щастя. Якщо ж спати голим не ваш вибір, зверніть увагу на нічний одяг з натуральних тканин. Нейробіолог і експерт зі сну доктор Ліндсей Браунінг радить обирати льон, бамбук або шовк. Ці тканини забезпечать сухість і прохолоду.